Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає гурток «Відповідальне лідерство. Шлях до успіху» обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. І темою нашого сьогоднішнього заняття є лідерство. Мета нашого заняття – розвиток уміння спілкуватися, конструктивного вираження своєї думки і почуттів, підтримувати з людьми добрі стосунки. Отже, давайте розпочнемо з першої вправи. Назва нашої вправи «Ти і твоє ім'я». Цілі: розвинути самостійність, творчий підхід до завдання, лідерські навички учасників нашого невеличкого онлайн-тренінгу, потренуватися в самооцінці та самопрезентації. Що вам для цього потрібно? Маркери, папір та ручка. А що потрібно зробити? Покладіть перед собою аркуш паперу і напишіть на ньому по вертикалі ваше ім'я. Але будьте уважні та зосередьтеся. У вас є 5 хвилин, щоб написати проти кожної букви якість свого характеру, який ви собі знаєте і цінуєте. Наприклад, ім'я Марина. М – мрійлива, А – активна, Р – раціональна, И – інтелігентна, Н – непередбачувана та А – артистична. Після завершення вашої роботи, якщо ви знаходитеся в групі, представте товаришам отримані результати. А зараз ми перейдемо до інформаційного блоку. У мене до вас є питання, на яке ви можете відповісти у коментарях. Назвіть людей, яких ви вважаєте лідерами, та чим ці люди відрізняються від інших. Давайте послухаємо. Лідер – це людина, яка має високий авторитет серед колег, друзів, товаришів та інших в силу своїх особистісних, духовних, організаційних, професійних та інших якостей, що виділяють його серед інших людей. Лідерство – це здатність впливати на інших таким чином, щоб вони працювали на досягнення цілей, необхідних для ефективного управління. Наведемо перелік найбільш важливих лідерських якостей. Компетентність – знання тієї справи, у якій людина проявляє себе як лідер. Відповідальність – наділення правами і обов'язками в здійсненні будь-якої діяльності, що має високе розвинення почуття обов'язків. Активність – вміння діяти енергійно та наполегливо. Ініціативність – творчий прояв активності, висунення ідей та пропозицій. Товариськість – відкритість до інших, готовність спілкуватися, потреба мати контакт з людьми. Кмітливість – здатність доходити до суті явищ, бачити їх причини і наслідки, визначити головне. Наполегливість – прояв сили волі, завзяття, уміння доводити справу до кінця. Самовладання – Здатність контролювати власні почуття, свою поведінку в складних ситуаціях. Здатність управляти собою – це здатність повною мірою використовувати власний час і енергію, уміння долати труднощі, піклуватися про накопичення сил. Працездатність, витривалість, здатність виконувати напружену роботу, творчий підхід до діяльності, пошук нестандартних рішень управлінських проблем, уміння генерувати ідеї, прагнення до нововведень, спостережливість, уміння бачити мимохідь, зазначити важливе, помічати деталі, самостійність, незалежність у судженнях, організованість, здатність планувати свою діяльність, зібраність, вихованість, знання правил етикету, норм моралі та уміння поводити себе в різних ситуаціях. Акторські дані. А тепер подумайте, які з цих якостей у вас є? Подумайте, чи можна розвивати лідерські якості та що для цього потрібно. Давайте перейдемо до нашої вправи. Навіть я би назвав це грою. Отже, слухайте. Нерідко вам доводиться зустрічатися з людьми, які, здається, тільки того і чекають, щоб ними керували. Їх хтось зобов'язаний організувати, направляти, оскільки проявити власну ініціативу і потім відповідати за свої рішення і вчинки люди подібного типу остерігаються. Є і інший тип – невгамовні лідери. Ці люди завжди знають, хто і що повинен зробити. Без їх втручання не проходить нічого. У завданні, яке ви зараз спробуєте виконати, важко доведеться і явним активістам, і крайнім пасивістам, тому що ніхто і ніким не буде керувати. Абсолютно. Весь сенс справи в тому, що при виконанні тієї або іншої задачі кожен з учасників може розраховувати виключно на свою кмітливість, ініціативу та власні сили. Успіх кожного стане запорукою загального успіху. Отже, цієї хвилини кожен відповідає тільки за себе. Слухаємо завдання, намагаємося якомога краще впоратися з ним. Будь-який контакт між учасниками заборонен. Ні розмов, ні знаків, ні хапання за руки, ні обуреного шипіння, нічого. Працюємо мовчки. Максимум погляд у бік партнера. Учимося розуміти один одного на телепатичному рівні. Прошу умовну групу, яку ви створили між собою та своїми друзями, вишикуватися у коло. Кожен чує завдання, аналізує його і намагається вирішити, що йому особисто належить зробити, щоб у підсумку група максимально швидко і точно встала в коло. Я думаю, що ви впоралися з цим і могли звернути увагу, що в деяких руки досить свербіли, так і хотіли з ким-небудь покерувати. Чимала частина, я думаю, з вас стояла в повній розгубленості, не знаючи, що робити і з чого почати.
Потрібно продовжити тренувати особисту відповідальність. Тому потрібно вишукуватись в колону по зростанню, у два кола, у трикутник, у шеренгу, у якій всі учасники розташовані за кольором волосся, від найсвітліших на одному краю до найтемніших на іншому. У живі скульптури, зірка, медуза, черепаха. Після виконання цієї вправи ви маєте дати відповідь на питання, хто з вас лідер по натурі, чи легко було відмовитись від керівного стилю поведінки та що ви відчули, чи заспокоїв вас очевидний успіх групи в спробах самоорганізації. Тепер ви сподіваєтеся на товаришів, чи не так? І не забувайте, що кожен з вас, хто брав участь у цій вправі, вніс лепту в загальну перемогу. Також дайте відповідь на таке питання, які були відчуття людей, які звикли бути введеними? Чи важко залишитися раптом без чиїх оцінок, порад, указівок? Як ви зрозуміли, чи вірні ваші дії, чи помилкові? Чи сподобалось відповідати за себе і самостійно приймати рішення? І на завершення я хочу провести з вами невеличку рефлексію. Вона називається «Похід у внутрішній світ». Я пропоную вам намалювати те, що ви відчуваєте за підсумками цього невеличкого онлайн-тренінгу. А якщо ви працюєте в групі, викладіть ці малюнки в коло і озвучте те, що ви відчуваєте, які думки вирують у вас по закінченню нашого онлайн-тренінгу. Я дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному занятті. Хай щастить!